Джастін Трюдо йде у відставку з поста прем'єр-міністра Канади. Він правив країною майже 10 років. Також Трюдо покине і пост лідера ліберальної партії. Спершу про те, що очікується така відставка, написало видання Globe and Mail і повідомило, що Трюдо вже сьогодні може оголосити про свій відхід з поста, знову ж таки, лідера правлячої ліберальної партії Канади після 9-річного перебування при владі. Своєю чергою, відхід Трюдо залишає партію в той фактично без постійного лідера, а в той час, коли згідно з опитуваннями ліберали суттєво програють опозиції, тобто консерваторам на виборах, які мали планово відбутися в жовтні цього року. ЗМІ так само писало, що через такі похмурі прогнози дедалі більша кількість ліберальних парламентарів публічно закликала Джастіна Трюдо залишити посаду.